Привіт, мої любі друзі, привіт! Боже, як все-таки я сумувала за цим своїм сквером. І за Києвом також сумувала. Хоча були неймовірні міста – Львів, Чернівці, що казати, що казати. Попереду причудова Хорватія. І от сьогодні я з своєї неймовірної Буковини, квіткової, яскравої, барвистої, через Львів, навіть уночі ми Коломия, Франківськ, Львів, приїхали і зараз у Києві. Київ зустрів дощиком. Ну, мене це особисто не засмутило, не засмутило взагалі. І зараз я в своєму сквері, з якого я вам роблю кожного ранку оповідки про Україну, про події, про те, що відбувається у світі. А ввечері, якщо я швиденько зберу куферки в рекламник на Хорватію і встигну, я знову побачу неперевершену Наталю Сумську у ролі Кайдашихи в Кайдашевій сім'ї в театрі Франка. Я поїхала звідси, ще не було листочків. В Чернівцях вже відквітнула бузок, магнолії, сакура, а у Києві на місяць природа запізнюється. Для мене це особисто величезний подарунок, тому що я все бачу по новій, уявляєте? Покажи, будь ласка, цю зелень. Боже, який неймовірний кольор. Яка краса довкола, наш сквер, ці сосни. Краса неперевершена. А ці затишні доріжки, якими я, коли ввечері приїжджаю в цей свій неймовірний, фантастичний санаторний район і виходжу з метро, як я кажу, що я попадаю ніби в Карпатську Яремчу, і я йду, крокую, і потім ввечері тут ліхтарики так лагідно сяють, і розмовляю зі своїми друзями про життя, про те, що відбувається в Україні, яке це щастя жити. А тільки що до мене прилетів подарунок, сам Ніколас Карма, з яким ми зустрічалися у Львові 3 тижні тому назад, таки змонтував відео нашої з ним комунікації, і там якраз такий бекграундний трек «Дівчина, дівчина, дівчина, весна». Ну, що є, то є. Це щастя. Щастя жити в нашій рідній Україні. Щастя комунікувати один з одним на рідній солов'їні. Щастя посміхатися один одному. Щастя вдихати це повітря. Повітря нашої батьківщини. Я дуже-дуже, ну настільки наповнена, ви знаєте, чесно кажучи, не хочеться збирати куферки, мені хочеться поринути туди у метро і поїхати вітатися з Києвом, з неймовірним, неймовірним Києвом, найкращої столиці, неперевершеної країні в світі Україна. Але ж куферки треба збирати, тому що Хорватію ніхто не відміняв, і це буде інша сторінка життя, з якою я щиро і щедро буду з вами ділитися. З любов'ю до вас, з Києва, сквера, позаду якої жовто-блакитні бані церкви, ніби як прапор нашої України, ваша щаслива Oksana Demyanishina. До побачення!